Да, колеги, ще одне коротеньке відео. Хотів е, поділитись, показати вам е, свої е, спостереження за втратою чи за зберіганням вологи. Отут була пшениця парова, е, сипала вона тут досить непогано, е, по зернові в районі, я думаю, десь шість тонн. А по соломі тут було десь соломи, я думаю, тонн вісім з гектара. Ну, щоб ви розуміли, метрова така пшениця, густа. І валки тут досить таки довго місяць лежали, не подрібнені, скільки дощів було, сто міліметрів, оце за півтора місяці, за липень-серпень, то е, приплескали цю солому досить таки гарно. І кинувся її дискувати. Ось зараз ми побачимо, яка була стерня висока. Молотив тут кейсик, старий неудалий. І отака тридцятисантиметрова е, солома. І такі ж самі е, після зрізу, подрібнення немає, це не клас. І такі ж самі по валкам, ну, така сама солома, не січка, а солома. Це вже я тут пробігся, це вже подрібнено. Це тут пробігся мульчувачем, бо по-другому ніяк. Пройшов дисками, почав орати і побачив таку ось картину. Ось бачите? По-перше, ніякісної оранки. Передплужники зразу забиває, а без передплужників не ховає цю солому, бо вона просто так тридцять-сорок сантиметрів, такі палки, як в тому анекдоті, що можна на доски різати. Така солома. То диски у два сліди можна було б, але на п'ятнадцять сантиметрів її копати, ну, немає сенсу, тому що не перерізається саме стебло. Тому було прийнято рішення е, взяти мульчувач і його замульчувати. Замульчував е, з ігрек ножами по діагоналі в одну сторону, то е, оранка пішла набагато легше. Отам перші десь чотири гектари було зроблено, в принципі, непогано. Десь пару раз на гектар все одно забивалось по такому валкові. Ну, а потім е, рішив пройтися швиденько ще раз. Перший раз ходив першою передачею, а другий раз четвертою. По е, дизелю вийшло, я не знаю, там літрів п'ять може. Ну, воно того варте, колеги, я скажу. Другий раз в другу діагональ, і оцих валків практично як і не було. Ось де комбайн ставав, то щоб ви розуміли, яка маса, дивіться. І це соломі вже півтора місяці.
п'ять сантиметрів подушка. А ось де отакий валок нормальний людський, ось один, ось другий він, то по діагоналі в одну, в другу. Другий раз, до речі, відкривав ляду задню для того, щоб е, роз, е, можна було розподілити солому. А перший раз ляда була закрита для чого? Для того, щоб е, інтенсивніше було подрібнення самої соломи. Бо я ж кажу, сорок сантиметрів відкривав ляду, ну, перебиваю на п'ятнадцять-двадцять. Пару раз, виходить, вдарило по противорежущим, по планці ножами. Її подрібнило трішки і зразу викинуло. А коли ляда прикрита, то працює ідеально. Ну, а в другий слід вже розподілили солому як, е, як слід. То, відповідно, бачите, і оранка. Лишні, е, скільки? чотири години роботи і по п'ять літрів дизеля на гектарі амортизація, але воно того варте. Е, і мінералізація проходитиме нормально. Ось дивіться, знову комбайн став. Хіба це якісне розподілення? Це... Так це вона подрібнена. А представляєте, що тут було, який валок лежав неподрібненої соломи. То якось так. І що я хотів сказати по волозі. Відійшов трішки від цього, від теми. Да, по, під оцими валками волога зберігається капітально. Е, подушка із е, соломи тримає гарну вологу. Тут колесо було ущільнене, бачите, вже до, е, наближається до бетону. І пшеничка є. Але навіть під цим, дивіться, вже тиждень назад було тут отак ось пальцем проводиш і волога. Уже сантиметрів оце ось на три, навіть якщо сіяти по нулю, то сходів не буде. Хіба з розгортачем ряду, але я не знаю, чи цей розгортач, оцей ось полубетончик, бачите, вже починає перетворюватись. Була волога земля, коли волога, викрутку вставляв навіть по сліду комбайна легко. Починає земля висихати і за слідом ось, за слідом комбайна, бачите, така ось ущільнена була земля і мульчувач його не взяв. Ось отака солома. То вже викрутку ставити не можу. І, відповідно, земля вже тут як бетон. Я не знаю, як вона ще. Е- вон, бачите, трактор як важко, як попадає на слід колеса, якраз на один прохід трактора метр, то ну і вивертає на грудку. І вона вже полусуха, дивіться. Не розбивається.
Розколюється, але не розбивається. І важко йому вже. Хоча по глибині, бачите, ще колесо глибити можна, ну сантиметрів двадцять двадцять два, отак. Не мілкіше двадцяти старався налаштовувати. І буває по пухкому лізе на пару сантиметрів глибше. Саме головне, мені потрібно сховати солому, вивернути сирий ґрунт для того, щоб отримати сходи. А вже про ущільнення будемо думати на наступні роки. Як такого поки знизу дуже немає ущільнення, поки волога земля. Як висохне і буде бетон, то буде те, що це зверху показує. І, колеги, ось де валок капітально, але ж у нас ще є ось по, поміж слідом, там, де просто жатка зрізала і не оставила за собою нічого. Дивіться, тут уже сухо, сухо і вже десь на чотири до п'яти сантиметрів отака кірка. Ось бачите. На оті два пальці якраз що глибина сіяти чотири сантиметри. Отут тільки волога починається. І я думаю, через пару днів, ну не пару, ну днів чотири-п'ять, вже буде на п'ять-шість сантиметрів там сухо. А тепер ті, хто не люблять дисковки, що я сам її не дуже люблю, бо бачите, як воно виходить не, не дуже гарно. Але коли солома не розподілена, коли вона рівномірно розподілена, то лущення є лущення. Але за дисковою бороною повинен стояти відповідний каток ущільнюючий. Ось дивіться, скопана, да? Перекопана на п'ять-шість сантиметрів земля. Тут сухо. І сказати б, висох оцей слой, що ми зрушили. Да, ось він висох. Але, дивіться, земля ліпиться. Із е, сухої землі, із соломою перемішаної. Підуть дощі, буде гарно, не підуть, так і буде. Е, утворюється також непогана мульча. Ми, що, що виходить? Ми тут зірвали верхній шар, він і так, і так би висох. Е, різниця в тому, що просто під тим трошки довше зберігалася волога. Тут вона зразу зверху вивітрилась, але нижній шар ми законсервували. Бачите?
Це для тих, хто розказує, що ми дисковкою сушимо. Да, ми сушимо верхній шар, але нижній ось, бачите, темний і пухкий. Тому можна, і бачите, і грудка розбивається, там земля також дійшла своєї кондиції. Бо два тижні назад, коли тільки налаштував плуга, пробував орати, було сире, вивертали гливтяки. Зараз ось ґрунт дійшов своєї кондиції. А і це тут здисковано було днів десять назад. Е, здисковано якраз перед тим здискував і почав сіяти. Почав сіяти, було дуже сиро. Е, також пробував отож зразу по за слідом е, плуга запускати культиватор і сівалку. Бачите, видно, отакий ось був глей, ось понарізуваний, і він висох. Але за рахунок отієї вологи ми отримали ось отакі, які не які, а сходи. Ріпак гарно гілкується, тому навіть отакі сходи вже можна вважати достатніми для отримання більш-менш нормального врожаю. Не ідеальні, але штук двадцять-двадцять п'ять на метр набереться рослин. Якщо сіялось триста вісімдесят тисяч, то, я думаю, та двісті п'ятдесят повинно тут бути. Е, і то це пробний, і по сирому. Бо сівалка е, навіть лижами зверху йшла, не хотіла залазити в ґрунт, наскільки він був щільні е, гливтяки. А, а далі ось можна тут пройтись. Бачите, немає соломи, чорна земля. Сказати б, ось вся волога від сіля пішла, але вона пішла рівно до, чи пішла з того горизонту, який ми зрізали, щоб е, розірвати капіляри. А далі, ось бачите, сиренька, гарна земля. І ліпиться прекрасно. А тепер йдемо усюди на недисковане. І це при тому, що десять днів назад було це все зроблено, дисковка. А тепер ось ідемо під солому, розгрібаємо цю мульчу. Пшенички багато. І дивимося. чотири сантиметри ті самі. І тут камінь зверху. Бачите? Камінь, камінь. А вже під цим камнем можна нащупати вологу.
Тобто яка різниця? Що я хочу сказати, що різниці ніякої. Головне підходити до всіх операцій зважено, з розумом, а не просто так. Є солома, все, все буде добре, волога ніколи тут не закінчиться. Ні. Треба її ловити і старатися не випускати. Тому я зараз вже їду ось, буду пробувати закривати тут вологу. І буквально я роблю три бублики, закриваю вологу і вже в перший можна прохід заїжджати, сіяти, бо моментально підсихає. Це якось так.